Всім привіт! І це нова розпаковка паперових сюрпризів. Вибач, вибачте, що мене так довго не було. Мене просто не було часу, щоб знімати паперові сюрпризи. І сьогоднішня наша новиночка. Хороша кава, чудова кава. Ось такі тут пакетики. Такий. Ось цей дуже прикольний. Ось такий. Такий. Таку заколочку дуже прикольний. Оцей. І такий. А, ще ось такий. Давайте виберемо якийсь, не знаю який. Ось цей. Ну і всі інші колекції повинні вам бути знайомі. Пластирі. Так. Давайте ось цей. Я хочу, щоб була фіолетова розпаковка. Я люблю цей колір. Тому сьогодні фіолетова розпаковка. Такий. Тут у нас залишилось два пакети. Ось такий. Минула новиночка — це моті. Я хочу взяти два пакетика. Ось такий. І ось цей. Hello Kitty кафе. Тут у нас залишилось два пакети. Ось такий. І патчі. Ось цей. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковку. І поїхали! Ось наш каталог. Давайте я відкладу. І перша колекція — це в нас Hello Kitty. Так. Ось пакетик. Відкриваємо. І попадається під номером чотири ось такий тортик. На другу сторіночку. Зараз приклеїмо. Ось сюди. Далі колекція, колекція пушин. Пакетик.
Тут, здається, дуже великий сюрприз. І нам попадається ось така дівчинка мила. Мабуть, вона пушинів любить. Давайте ось сюди приклеїмо. Ой, ну нічого. Як його відклеїти? Так. Ось сюди. Колекція капібара. Так, як його відкрити, щоб капібару не поранити. Ось такий милий. Під номером два. Сюди. Відклеїмо. Ось так. Далі колекція патчі. Так. Ось пакетик. Ой, відкривашка не спрацювала. А, мабуть, да, не спрацювала. Так, відкриваємо. І попадаються ось такі патчі. Також під номером два. Сюди. Ось такі вони дуже смішні. Прикольно. Далі колекція пат... Ой, пластирі. І я закрила цю сторіночку, того що там буде наша наступна новинка. Ось колекція пластирів. Так, відкриваємо. Ось такий гарний дуже пластир. Він з такими скрепочками. Під номером вісім. Ось сюди. І, до речі, тут зірочка, і він рідкісний.
Давайте відклеїмо цей дуже красивий, точніше приклеїмо цей дуже красивий пластир. Ось так. Далі наша минула новинка. Це в нас моті. Наші пакетики двоє. Відкриваємо. Так. Нам тут попадається ось такий прикольний моті. Так і хочеться його обняти. Під номером чотирнадцять. Ось сюди. І другий пакетик ось такий. Ось такий моті під номером сім. Зараз ми цей оранжевий моті приклеїмо сюди. І далі наша новиночка. Ось така сторіночка. Я дуже старалась. І наш, і наш пакетик. До речі, ми можемо приклеїти куди захочемо. Так, відкриваємо. І нам попадається ось такий, типу, полуничний фреш. Давайте ми його приклеїмо, не знаю куди. Кудись сюди давайте. До речі, це на пергаменті наліпки. Ось сюди. Ось так у нас вийшло. І на цьому моменті відео підійшло к кінцю. Надіюсь, вам сподобалось. І всім пока-пока!